Rainbow, rainbow horns.
Ммм, печемо й співаємо, так приємно пахне. Робимо солодкі смаколики, які знали, що зможемо. Мені подобається бути желейним Рейнбокорн. Мені теж, і наші гості обожнюватимуть цю розкішну вечірку від найкращого фудтреку Рейнбовіля. Смачні десерти. Ем, Кенді, де їжа? Що? Вона зникла! Бобокорни, ви принесли їжу до столу? Наші гості прийдуть за будь-якої хвилини. Ми тут. О, ні, Бонбон, ти маєш піти і відволікти їх, поки я щось придумаю. Привіт, місій Пош. Ми в захваті від ваших смачних десертів. Я теж. Гей, а ви коли-небудь дізналися, що сталося з тим чарівним заклинанням? Хм, ми так і не дізналися. Колись я навчусь робити цей трюк правильно. Думай, Кенді, у мене є морозиво і шоколад, і ці смачні ягоди. О, ні, це недобре. Коли можна спробувати? Ой, зачекайте, ми не можемо ще сідати. Ми чекаємо на діджей і Векей. Ми тут. Вибачте за запізнення. Все гаразд. Могли б прийти ще пізніше. Не поспішайте. Ні, ні, ні. Ну, здається, час їсти. Так, тепер, коли всі зібралися, сідайте, і Кенді принесе всі десерти. Вау! Це саме те, що я хотіла. І я теж. Я не їв морозивний торт з ягодами і шоколадом роками. Звідки ви знали? У мене нічого немає. Нічого, окрім улюблених десертів кожного. О! О! Закляття звучало так. Фея, чарівник, ельфи бажання, дай моїм друзям їх улюблену страву. Чарівне заклинання допомогло Кенді зробити улюблені десерти кожного. Фух, смачного!
Rainbow, rainbocorns.